Бачите, їх десяток треба зробити. Ну, це тільки третя частина замовлення. Ціла група деталей замовлена. У нас є оригінал. Трошки він відрізняється, тому що оригінал тут, ну, по вазі чутно, що він стальний. Розточено дуже акуратно отвір на 10 по пробці і шпонпаз на 3. Ну, я те саме зробив, тут є добре за що взятися. Розточуємо. Пробочка на 10 і шпонпаз на 3 мм глибиною 1,5. Зараз зніму останню деталь. І, в принципі, на сьогодні досить. Хто уважно слідкує за каналом і цікавиться, я вас попереджу, що наступний тиждень мій канал перетвориться в тревел-блог. <laughs> Всім, хто переживає, я скажу відразу. Офіційно в державних справах їду за кордон. Маю на те законні підстави і відповідні документи. Через тиждень повернусь до железяк. Поки що вам покажу, що я тут ще сьогодні робив. Значить, дивіться, ось друга оригінальна деталь. І по ній що було зроблено? По ній було зроблено знову ж таки розточка, і поки що сверловку я встиг зробити, зняти фаски і все. Також там десяток цих деталей, шківів, можна їх так назвати. Єдине, що довелося. А, о, цікавеньке. Значить, як я зробив отвори, щоб не розмічати, не мучитися ні на фрезері, я тикарнув швиденько і просверлив кондуктор. Далі кондуктор з посадкою на 22 ми стальний ставимо і чудово сверлим отвори. Бачите, отвори чудово сверляться в дюралеві ці ступиці. Єдине, що в мене вийшло, єдиний мінус, що отвори виходять ось сюди ось на оцей діаметр ще один. Ну, буде різьба, значить, не наскрізь, а скільки вистачить мітчика М5. Тому що, ну, якщо б я сюди ще далі виходив сверлом, воно б розбило отвір, було б що попало. Так що так, ми на півдорозі зупинились. Бачите, сверло тільки вийшло, я зупинявся. Просверлив, плюс ще треба 10 валів зробити до них, до цих деталей. О, ще дивіться, я вчора припер 100 з чимось кілограм, 120 круг, 1100 мм довжиною, 40 Х, незламне місто Харків і металобаза Сталь Плюс. Не, мені їх не жаль і не важко прорекламувати. Дуже порядні люди. Майже тиждень промзона була без світла. Зараз відновили роботу в повному обсязі. От дивіться, я живу в місті Суми, працюю тут. І я в середу десь о 10 або об 11, ну, ранку дня замовив цю деталь, цю, ну, заготовку.
В п'ятницю о першій годині дня вона вже була в Сумах на саті. Тобто 2 дні і заготовка в мене. Ну, рідко буває прокоси, що 3 дні, ну, частіше за все 2 дні. Там ще трошки залежить від сата. Так, далі. Далі дивіться. Ми потихеньку після чорнової я зробив чистову, віддав на координатку. І оці великі кільця з зубами ми робимо. Їх має бути 10 штук. Одне я відправив замовнику аварійно, нам швидко, нам на вчора. Вже воно в нього. І ще три, бачите, поточено і ріжемо зуби далі. Їх всього має бути 10 штук, але ще залишається логічно тут 3, одне відправив. А, ще 6 деталей на координацію. Тобто сверлять отвори, то що тут 24 отвори, 48 фасок. А потім я ріжу кругом різьбу М12, довбаю зуби і ще буде термообробка. Ну, це вже останнім етапом. Так, по круглій шліфовці я викладав коротке відео шортс, як задовбать круглого шліфовщика. Ну, один із моїх працівників, помічників, Саня, рижа борода. Він у мене зараз шліфує на круглій. Відносно невелика серія. Всі ці деталі дуже однотипні, але їх по 50 штук в позиції. Тобто треба близько 200 штук по кругло шліфувати. І виходу ніякого нема. Ніякий метод обробки не заміняє. Тут токарнутий ексцентрик, бачите, тут ексцентрична поверхня. Плюс нарізані сучасним різальним інструментом різьба по гартованому. А тут кругла шліфовка, тому що кругом посадки в сотку. Все в мінусі сотка. Не знаю чому, ну так. І вихід один, кругла шліфовка. Ну, я дві позиції віддав уже 100 штук. Дві позиції ще одна ось приїхала, і одну ми чекаємо, тому в перерві робимо. Бачите, тут два ящика. Поршньові пальці чи на компресори, чи на якісь машини. Ну, коротше, їх багатенько. Тут 60 штук, вони цементовані, гартовані, 58 одиниць твердість. Бачите, я накидав такий операційний ескіз. Ну, тобто 0 мінус 2 сотки. Ну, стараємося тримати мінус одну. І вже ось, бачите, лежать тут на войлокі перші 7 штучок ми перемогли. Ну, туго, важко дуже йде. Площа велика зрізу, твердість висока. Але наш круглошліф виручає. Знову ж таки, бачите, оправка. На ній набиваємо Деталь, оправка тут з малим конусом. І з одної установки ми шліфуємо повністю всю поверхню на виліт в обидві сторони. Тобто у нас і циліндр чітко, і ніяких переходів, нічого. А якщо навіть у нас отут виникає якесь мінімальне биття отвору до зовнішнього діаметра, то він ні на що не впливає, тому що у нас отвір на 25 зроблений, а в кресленні це вільна поверхня, яка не прив'язана до зовнішнього діаметра. І там взагалі написано, по-моєму, 27 мм максимум, тобто його ще можна збільшити, і це ні на що не вплине. Так що десятка биття отвору до зовнішнього діаметра у нас ні на що не впливає. І відповідно ми шліфуємо пальці. Поки що, ну, десь на тиждень шліфовки привезли. Тобто ми вже, грубо кажучи, 3 дні я шліфував до цього, 2,5 дні ці вали. Тепер я думаю, що 2-3 зміни це шліфувати оці пальці. І знову там на 2-3 зміни повертатися до валів. Так що роботи на круглий шліф вистачає. Отак от. Все. Всім гарних вихідних, спокійних, мирних. Робіть якісно. І всім вдачі!